Історія про Господа Нарасімхадева. Є багато див на світі, та найбільше диво, коли сам Господь приходить у цей світ мінливий. Він діяння проявляє надлюдські, красиві. Ті, хто з вірою їх сприймає, ті стають щасливі. Розкажу вам, люди добрі, про людину Лева. Хоч історія ця давня, але є взірцева. Почалося все із того, що Господь Всесильний захотівся поборотись, та хто ж йому рівний? І Нараяна задумав таке ось вчинити, своїх слуг в духовному світі трішки посварити. Ну а потім їх послати до цього світу, де ми з вами бідуємо і нема просвіту. І удача та велика випала на долю вартових двох із Вайкунхи, Віджаю та Джаю. Ці два легені звитяжні зразу згодились, три життя у цьому світі Богові служились. Та служіння їх незвичне, демонами стали. Але їм це хоч би що, Бога ж розважали. Це історія цікава, щоб людей навчити, як у цьому світі треба і не треба жити. Тож почнемо все спочатку вам оповідати, щоб усе одне за одним як слід розказати. Були в Брахми чотири сина, їх кумари звали. Мудреці такі дітиська, по світах гуляли. Та й прийшли раз на Вайкунху, хотіли Бога взріти. Два вартових їх спиняють, що це тут за діти? На Вайкунхі всі дорослі, тут дітей немає. Ви, напевно, є приблуди, хіба Бог сам знає. Мудреці так розсердились і прокльони послали, щоб ті двоє вартових в світ страждань попали. Ситуація незвична, сам Бог тут з'явився, мудреці він заспокоїв і перепросився, слугам своїм дав він вибір 7 або 3 рази в тому світі народжуватися і вернуться зразу. 7 життів, як слуги Бога, 3 демонами бути. Краще менше, але швидше назад ся вернути. Так вони й порішили, на тому і стали. Так ці двоє слугів Бога в світ страждань попали.
А тим часом в цьому світі ось що відбувалось. Жив мудрець Кашяпа Муні, жінка Діті звалась. Захотіла собі Діті родити дитину. Стала мужа теребити його одежину. А Кашяпа муж пристойний, став її повчати. В неурочний час не можна дітей зачинати. Та вона наполягала, й ради не було. Видно, так ся мало стати, що прокляття збулось. Так родились демонята, дорослими стали, дуже сильні і могутні, всіх бід доставлялись. І оці демони мужні і дуже пихаті стали в світі цім чудити, а їх проклинали. Перший демон Хіраньякша був убитий Вішну. Господь прийняв форму вепря і землю бідолашну з дна карана океану підняв на поверхню. Хіраньякша розлютився, поводився зверхньо. Виклик демона прийнявши, Господь розважався, а в кінці копитцем вдарив, і демон скінчався. Затаївши злобу в серці на самого Вішну, брат убитого помститись вирішив зловтішно. Хіраньякашипу він звався, золото й розваги. Любив жінками в постелі, так його прозвали. Гнів і злість на Вішну в серці так почав палати, що хотів він в Бога вбити і сам Богом стати. Тож пішов він перший раз покуту робити. Горобці два прилетіли, і що було чути, ім'я Бога ненавмисне демону цвіркали. То зі злості, з ненависнів пташки повтікали. То не пташки були справді, мудреці могутні, Нарада і Парашара, славні й самобутні. Ну а демон вийшов з трансу, злився і плювався, на кінець зібрав манатки й додому подався. Вдома демона зустріла жінка його мила, накормила, приласкала, в постіль уложила. І спиталася Каядгу, так дружину звали, чому швидко повернувся, чому сили здали. Розказав він все, як було, і ласкам піддався. Думав він про ім'я Вішну, так і син зачався. Після того другий раз пішов він на гору, поклонявся довго Брахмі, став пальцями вгору. Так стояв він, поки тіло мурахи не з'їли. Тоді Брахма сам з'явився і спитав, чому діло. Брахма кості його скропив водою із Ганги.
Демон, мов мертвець, ожив, віддав Брахмі славу. За свою аскезу довгу просив він вічно жити. Та не міг Брахма могутній в те благословити. Тоді демон що робити, на хитрощі вдався. Щоб не день і не вночі, і життям розстався, і не в домі, і поза домом ні звір, ні людина не могли б його убити, щоб легка година його завжди оминала, і Брахма згодився. Демона благословив та кудись подівся. Думав демон, що безсмертний став так управляти, що загарбав всі три світу і став всім досаждати. А тим часом підростав маленький Прахлада. Сам Господь його послав, радість і відрада. Змалку з мамою він жив у домі Наради, чемно слухав і робив всі його поради. Так він Господа пізнав дуже-дуже рано, завжди Вішну пам'ятав, служив йому гарно. Всім він радив тільки Вішну Богом називати. Батько ж сина зненавидів і став катувати. Що він тільки не робив, щоб його убити. Кидав під ноги слона, хотів в вогні спалити. Змії того не кусали, в воді не топився, яду їжу підкидали, а він не травився. Врешті-решт, останню спробу зробив демон з сином. Вирішив він власноруч вбити цю дитину. Грізно крикнув: «Де ж твій Вішну? Може, в цій колоні?» І меч гостро він підставив синові до скроні. Господь Вішну є усюди, навіть в тій колоні, відповів безстрашно хлопчик, чувшись в обороні. Тож нехай тебе врятує твій любимий Вішну. Страшно навіть і згадати цю сцену невтішну. Раптом щось загуркотіло, рев страшний роздався, вдруз колона розлетілась, і сам показався. Прийняв він страшну подобу людини та лева. Страшні зуби виглядали з плам'яного зева. Грива жовта розметалася йому на всі боки. В страшному гніві він зробив свої перші кроки. Демон дуже налякався, але в себе вірив. З дивним богом він змагався, як оса вампірив. Була битва та страшенна, всі демони пали, страх і той сховався, всі землі стогнали. Господь Вішну Нарасімха, так то Бога звали. Всівся собі на порозі, сутінки настали. Поклав демона спиною собі на коліно, подивився йому в очі в того золота піна.
Пазурі він, а не зброю, розпустив страшнючі, мов хірург поник у серце, довгося не мучив. Рев навкруги вмить рознісся і затих, як диво. Епопея завершилася, і світ здихнув щасливо. Зібралися напівбоги, хотіли прославляти, там Нарасімха так зарикав, що страх дошкуляти. А маленький той Прахлада сміло підступився, надів леву він гірлянду і низько поклонився. Нарасімха посміхнувся, на коліна взявши, хлопчика він пригорнув, дари обіцявши. Але відданий Прахлада просив лиш одного, щоб завжди пам'ятувати про Нрисімху Бога, пам'ятати і не забути в повсякденних справах і служити йому вірно в ділах і в забавах. Після того мирно жили, годі й казати. Дуже прошу вас почути, іншим розказати. Той, хто слухає про Бога, все, що хоч здобуде, з Богом в серці, в любому місті, в Царстві Божім буде. Шрі Нрисімхадев Бхагаван кі джай. Харе Кришна. Автор поеми Читахарі Прабху зі Львова.